Так, ну що, хлопці, дівчата, я вже, звісно, тут порізав з хлопцями. Точніше, хлопці порізали. І покажу, чим ми різали. Я вам показував, анонсував, що то має бути, що то ми таке придбали. І виходить у нас та-дам! Так, ту сторону я не буду вже відрізувати, щоб добре показати. Якщо хочете детальні розміри, то потім я вам це все зроблю окреме відео. Так, а так приблизно розкажу. Ця штука, як казав цей, як його, Леонід, мені робив його Леонід МЗХ. Так як казав Леонід, то ця штука має бути чим поближче до низу. Зразу мінус який? Мінус, блін, такий, як не крути, треба людей. Я робити сам не хочу. Получається, казав один лядащий. Ну що ж лядащий? Ну блін, мені треба, я люблю роботу організувати. Получається, треба людей і треба сюди двоє людей. Сам він робити не буде. Але то не тільки мінус такий дровокола, якого ви не взяли, чи реєчного, чи цього гідравлічного, чи які там ще є, редукторного дровокола, так? Там кожен дровокол по-любому треба людину-дві. Що тут вийшло прикольно, то що тут було два чоловіка. Ізначально я хотів взяти тільки одного. Думаю, блін, подешевле буде. А тут вийшло, що той каже, я сам не буду, треба двох, каже, щоб нам було не скучно. І виходить добре, дуже добре вийшло, бо один стояв отут колов, стоїть собі як директор, да, коле. А другий йому з цієї купи, тут була купа, просто наложив сюди на стіл, наложив, наложив. А те, що той поколов, кидав на тачку і той зразу же ж возив. Коротше, один тупо стоїть коле і кидає на тачку, другий підвозить сюди йому чурки і тачку забирає, там возить. Одну возили ми вліво, другу возили вон туди, йдемо туди, покажу зразу, щоб ви собі розуміли, як ті дрова покололися. І тут вийшло в нас оця купка, так, і ще приблизно дві таких самих. Це десь приблизно дров у нас вийшло десь до двох ПТСів. Мінус який ще? Казали, що тобі треба сокиру, нічого подобного. Дрова вони які? Дрова вони дрова. Чи ви їх гарно порубаєте хоча б, чи ви їх потешите, чи ви їх постружите там на стругальному, чи ви їх поріжете полосками, вони все одно згорять, різниці там немає. Саме головне поліно розколоти. Розкололо, розкололо, розкололо. Саме головне, щоб воно влізло в топку і щоб воно було розколене, щоб промені вогню зайшли там у вас, ну, всі щелі всередині. Бо якщо воно буде кругле, суцільне, то воно буде обгоряти і буде горіти дуже довго. Далі мінусок ще такий, що Леонід, ну, він добре зробив, все так чітко, воно не торкається. Тут ті врізні болти всередину на, як він називається, на цей ключ. Ну, ви поняли, да?
Єврейські чи європейські. З цього болта я вже придумав сам. Чого? Блін, мені морковка постійно вилазила. Я два рази її туди забивав. Потім вона як вийшла мені, я взяв, просвірлився в шпонку всередині. Ну, отверстие зробив, просвірлив. І тоді взяв іншого болта, довшого, і вирізав з таким, як то називається, конусом, і закрутив, щоб воно вперлося в цю шпонку. Вроді не крутиться, ну, не торкає. Казав до хлопців, кажу, блін, хлопці, кажу, чуть-чуть, бо змістилося, кажу, чуть-чуть головка ця вийде, морковка, то кажу, подзвоните, скажете мені, я прийду підкручу. Ага. Подзвонили, сказали, добили дрова до кінця і все, і забулися, поїхали. Взяли касу, поїхали додому. Далі. Чого не реєчний? Чого не гідравлічний, чого не редукторний? Парні. Конструкція стала 10 кусків. 10К плюс мій мотор. Все, ще ремні я купив, 3 ремня. Все. Більше нічого не треба. Ви знаєте, скільки зараз стоїть реєчний? Чи той самий гідравлічний, чи той самий, як він називається, редукторний. Це треба редуктора, це конструкція, це треба вгадати, які дрова колоти, який діаметр, яка довжина. Тут коли що хочеш. Або морковка розколола, не розколола, витягнув назад, з другого кінця загнав, знов так само розколов і все, і поїхав. Тут конструкція проста, ремні. Тут не скрути вам вала, тут не скрути вам ніякої шестерні не поб'є. Тут ремні. Тут що може зробити, то тільки стати мотор і все. Але три ремня, профіль Б, і воно навіть не буксує. Далі, якби б ви взяли, як він називається, воно, звісно, прикольно, що редукторний прикольний, що гідравлічний прикольний, що той самий, як він, рейковий, чи як він називається. Ну, ви поняли. Вони всі прикольні, але вони дорогі і дорогі в обслуговуванні. Той самий гідравлічний, це треба знайти насос НШ, це треба знайти розподільник, це треба знайти масло хороше, гідравлічне, треба туди ляти. Це треба резервуар нормальний для ну, масла, щоб воно не грілося. Це треба багато до масла. Це треба воно, щоб було зимою рідке, літом чуть густіше, щоб воно не грілося. Це треба все предгадувати, все міняти, там, готуватися. А тут тільки кнопку клац і погнав, собі кромсаєш і все. То те саме, що ви з сокирою, тільки без сокири. Ви стоїте і кромсаєте собі, кромсаєте, кромсаєте. Один ще мінус є тут теж, що він не на колесах. Блін, чуть, ну, я кажу, мені треба дрова вже, дрова приїхали, дрова треба поколоти, кажу, нема чим. Кажу, треба вже. І от Леонід послухав і за який тиждень часу мені його забадяжив. Якщо, що я теж знайшов з мінусів, то, звісно, плюс, що морковка груба.
Морковка груба і колиться типу скоріше. Але якщо, наприклад, у вас є грубе таке полінце, як в мене одне ще там осталося, одне ми покололи, одне осталось, бо часто гроші я не хотів, знаєте, того поліна вибивати, реверса не зробив, щоб воно назад викручувало. Коротше, ми з хлопцями запустили, воно стало. І ми мусили, я його мусив так по довжині його обрізати. А із-за того, що воно вже всередині лопло, то ми його навіть не рубали. Ми просто його взяли тільки клас, розкололи і все. То я вже тим другим не займався, бо грошики плачу і кажу, лучше кромсайте те, що можете, те все. Сосну гатіть і все, а те я сам кромсану. Неправильно була загнана морковка. Не в сучок, не в пеньок, а була загнана між двома пеньками.
Виниколося? Ні, менше, менше бери, бери.
І це є неправильно. Ну, то, може, знаєте, з моєї сторони трохи неправильно було зроблено, але нічого. Далі, якщо таке вже колоти, то бажано, щоб морковка була довша. На сантиметрів хоча б там 10, щоб вона, знаєте, плавно заходила. Обороти. Обороти на валу 600.
Витягнеш, ні?
Може, ви бачили, такі обороти є 3000, там 4000. Тільки торкнуло, воно ву-ву-ву, і зразу зламало. Розколює і викидає, викидає. Тут обороти 600, ви собі легенько контролюєте. Воно не рве вам руки, не рве вала, коротше, нічого не рве.
Менше, менше, менше.
Легенько все, акуратно заходить. І мотор, чого був вибраний. Ви зараз скажете, чого мотор 7,5 кВт, що багато жере світла? Ні, 2 кВт в годину, все на все. А чого він має жерти 7? Він же без нагрузки йде. То нагрузка тільки коли щось грубе. А так 2 кВт він працює просто в холосту. Для чого 7,5 кВт, щоб він не ставав? Я отаке можу кромсати що угодно, ну горіха треба трошки тоншого, бо ж воно в'ялене горіх, що то там вербоос і... Дуб не знаю, кажуть, дуб він крепкий, але колиться класно. Ну, у мене такого грубого дуба немає. То, коротше, слідуюче відео якісь там буду з ним знову робити, то покажу, що максимально грубим ми колемо і без ніяких там цих препятствий. Як кромсав горіха, то ми його по половині розвалили і кромсали по кусочках, без питань воно кромсається, робиться. І теж тут треба людину ставити така, щоб, знаєте, трошки була з розумінням, щоб знала, куди його загнати, як правильно, так, щоб його не ламати, не колоти. Знаєте, хлопця зараз ставиш, і він спочатку не знає, він двома руками пхає то цю на морковку, двома руками не може, не розуміє, але півгодини чи навіть годину часу, і вже якісь там більш-менш навички є, він вже бачить, що так легше його поставити, загнати так, ніж там по-другому. Далі, ще з одних мінусів, що отут поставив чуть-чуть, як він, Леонід трошки задовге, і воно якось сюди поліно заходить, так, воно тут не колиться. Треба, щоб воно хоча б сюди зайшло, тоді розкололося. Тобто треба ще яких сантиметра два отут обрізати. Це, що я побачив, бо як поліно наганяю, воно сюди зайшло.
Впирається в це і все, і не колиться. І тут просто вентилятор працює, ну цей морковка згиналася і просто свірлить дирочкою, і все. Так що треба його чуть обрізати, щоб було чуть довше. Потім так само я просто що думаю, якщо я купив навіть того самого гідравлічного, знаєте, і хлопці поставив би якогось хлопця, я б дивився, щоб він там мені не скрутив ніякого штока в насосі, цьому циліндрові, чи ричага. Там треба, що гідравлічному, що реєчному, треба, знаєте, того ричага смикати. Смикнув туди ричага, воно пішло. Потім смикнув сюди, воно назад пішло. А тут просто пхаєш, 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 подаєш, подаєш, воно собі йде, йде, йде. І цим, як воно називається, поліно, і все. Тут не треба нічого смикати, воно постійно крутиться, постійно все працює. Далі, ну думаю, зараз поставлю, куплю того рейчного, але що ж його купляти? Ви бачите ціни? 40, 50, 60 тисяч, це ж капець. А тут конструкція проста, того конструкція важить 32 кг, іменно шків, ступиця і ця морковка. 32 кг, і нижній шків 5 кг. А ця, я не знаю, кілограм певно, що 40 тут. Лист, Саньок, покажи, ну тут лист 8 мм. Оцей Леонід мав свій, каже, я на сінорезку його тримав, а цей же я доробив свого. Кажу, у мене є такий лист. Але кажу, маєте, то зробіть, кажу, щоб я потім вже не ціляв ті дирочки, не свірлив. Чи так само того редукторного. Теж, якщо треба ставити, знаєте, у нас є такий опит, є чоловік купив, зробив собі редукторного, получається, кромсав дрова і зголомив в редукторі вала. І получається, блін, ну щоб ним працювати, треба працювати самому, а мені самому не завжди виходить. У мене є роботи багато, так, і мені щоб треба, щоб той процес все не строїти, треба поставити людину. Щоб людина не рубала там, цей, як воно, сокирою, і потім не стогнала, не казала, слухай, мене спина болить, мене руки болять, слухай, плати мені більше. Я ото сказав, на, кромсай. А вони вже тепер подивилися, що накромсали багато дров, вже тепер кажуть, чуєш, ті дрова можна непогано продати. Получається, ти його, той процес все і усилюєш, усилюєш, технолізуєш, як воно, ну, технічно робиш його без сокири, без чим поменше енергії, щоб людина затрачала. І ми, виходить, цю роботу зробили за 2,5 дня. Перший день ми робили 6 годин, другий день ми робили 8 годин.
Так, не чувствує, правда?
Це перший день 6 годин робили два хлопці, другий день 8 годин два хлопці.
Треба, певно, що по горіха йти. Сирий мене горіх є.
І третій день один хлопець робив теж десь 7 годин.
Ще хуйня, чесно.
Ми так прикинули, що по два хлопці 2,5 повних дні.
Ну. Ти ж казав, що сухе. Тяжко колеся.
І собі порахуйте.
Ні, то воно все. Ні, казав, сухе типу легко.
Це, блін, покажи того ПТСа. Це приблизно півтора таких ПТС. Приблизно. Тут ще було трохи своїх, знаєте, старих дров. Ну, це купа дров. Так що якось так. Рахуйте, що буде вигідно, на що можна поставити людину і не переживати за неї. Правда, що там переживаєш тим самим гідравлічним, що людина не впихнула руку і та й сокирчину не одрубала. Що тут так само думаю, щоб він не впихнув рукавицю і не намотало йому руки.
Те саме, але просто, ну, на швидкість і на простоту, і знаю, що він тут нічого не скрутить. Якщо став мотор, тумблер клац, виключив і все. І біди не наробив, шнека не покрутив, вала не скрутив, тут почепники, те все. Ото єдине, що воно мені вилазило, але в процесі те все ми зробили, переробили, ну, точніше, просверлили, заштопорили, бо я вже хотів варити, але думаю, блін, мені Леонід поставив такого крутого вала сюди. Він як його точив, мені показував відео, то аж синя стружка йшла з нього. І, коротше, я задоволений. Бо потім ще, я думаю, потім на теплицю будуть йти нам такі, знаєте, грубші дрова, і їх то треба буде надвоє тільки перебити, то нащо рубати. Я як попробував тут на застрагло, я його як попробував рубати з тим сучком, та то капець. То треба разів 8-10 рубанути, щоб його розрубати. Прямо на столі. І за те, що бляха восьмерка, то вона не пустила. Просто валив, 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 бо вона тут зажувало і все, і назад не виходило. А тут тільки впихнув правильно, воно клац, розломило, впихнув, клац, розломило, слідуюче. Так що так, кому сподобалось, тому сподобалось, кому ні, вибачайте. От то, що маю, те показую. 7,5 кВт, 2 кВт годину. Кіловат на сьогоднішній день 2,70, це 5 гривень в годину бере. Це за день, за 10 годин, 8-10 годин, 40-50 гривень він бере світла. Щоб не думали, що він там дуже багато грошей бере. А ви собі думайте, вигодно вам, невигодно, ніякого масла не треба міняти, нічого. Ті ремні будуть ходити років 3, 5, 7, бо є практика з ремнями і на таких апаратах. Все, всім пока. Трошечки є, да?
Ну.
Сі, яка то висота? Ага. Та не так міряється, знизу до верху. 40.
40.
А ширина?
24.
24. Добре, там. Яка різниця, типа 30, да?
30.
30 на 35.
На 30 на 35, да.
І тут ті самі. Добре, давай сюди. Але типу погано, що сучків нема, правда, бляха, було б гарно, якби сучки були. Напротив. Старатися, типу, в ту саму тріщину зародити. Тоді воно розірве його точно. Хоч два зразу пхати, так?
А що я вже
Ну, давай, пхай. Ну так легше по одному, але хоч пхай. Тобі кофту намотало.
Бляха, може бути.
Правда?
Ну.
Коли ти крошиш на шашлик. Сокира теж є. Казав один, получаєш колуна разом з сокирою. Зразу порозривай.
Затягує, бач?
Там бляха та планка мішає. Не пхай. Оця штука занадто близько. Її треба чуть-чуть далі, на сантиметр, певне, що може на два навіть, бо не дає розколоти. Воно там зачіплюється і тормозить весь процес. Або хоча б зробити його під углом якось.
А вже. Ні-ні-ні, ні, пеньок. Сук, да, сук.
Понятно?
Файно? Не з боку пенька, в пеньок.
Воно десь криве, подерте.